Доброго дня, дорогі діти! Рада вітати вас на уроці образотворчого мистецтва. І сьогодні ми з вами починаємо вивчати новий розділ і тема нашого уроку – декоративно-прикладне мистецтво. Сьогодні ми з вами дізнаємося, що ж це таке і які є види декоративно-прикладного мистецтва. Отже, мистецтво оздоблення речей щоденного вжитку називається декоративно-прикладним або декоративно-ужитковим мистецтвом, де слово «декоративно» означає красиве, оздоблене, прикрашене, а слово «прикладне», тобто ужиткове, те, що використовується в побуті, тобто те, що людина використовує – одяг, прикраси, посуд і так далі. Отже, які є види декоративно-прикладного мистецтва? Дуже багато різних видів. Але ми сьогодні з вами розглянемо деякі основні, більш поширені. Один із видів декоративно, декоративно-прикладного мистецтва є розпис. Це спосіб декорування інтер'єрів та екстер'єрів споруд, творів декоративно-ужиткового мистецтва. Він один з основних виражальних засобів монументально-декоративного мистецтва. Вишиванка – орнаментальне або сюжетне зображення на тканині, на шкірі, виконане різними ручними або машинними швами, один із найпоширеніших видів ручної праці. Витинанка – різьблення візерун, різьблені візерунки з паперу, вид давньослов'янського народного декоративного мистецтва, <clears throat> включає сюжетні та орнаментальні прикраси житла, ажурні, силуетні тощо. Гравірування – висікання на будь-якій поверхні узорів та слів. Народна іграшка – <clears throat> це форма художньої творчості народу, яка поєднує в собі багатогранність культури народу. В народі її ще називають цяцька, лялька, цяцянка, виграшка та забавка. Лялька-мотанка. Зроблена, е, з, зроблена з тканини вузликова лялька. Назва походить від українського слова «мотати». Вважається, що у давнину мотанки виконували функцію сакральних оберегів.
Писанкарство – це розписування, розмальовування яєць. Гончарство – виготовлення керамічних виробів з гончарної глини, посуд, е, кахлів, іграшок, прикрас, сувенірів та інше. Випалювання – це техніка декорування виробів із дерева та шкіри. Візерунок наноситься на тверду поверхню, на, наноситься на поверхню виробу розжареним металом. Різьблення – один із найдавніших видів декоративного мистецтва, який полягає у знятті певного шару матеріалу за допомогою спеціальних інструментів. Малюнок чи візерунок виконується у цій техніці, теж, який виконується в цій техніці, його теж називають різьблення, різьба. Ковка – один із найдавніших методів обробки пластичної обробки матеріалів. Суть методу полягає в тому, що заготівлі надають необхідні форми і розміри. Ткацтво – це виготовлення, виробництво тканини, галузь текстильної промисловості, пов'язана з виробництвом тканини. Бісероплетіння – це нанизування бісеру маленьких скляних намистинок різної форми, розмірів і кольорів на нитку чи на якийсь інший матеріал. Ниткографія – викладення за допомогою шнура або товстої нитки контурних зображень різних предметів, тобто малювання за допомогою нитки. Лозоплетіння – це виготовлення господарсько-побутових та художніх виробів з різноманітної еластичної сировини, одне із найдавніших ремесел. Творче завдання, яке ми повинні з вами виконати, це створити композицію, яка буде відображувати один із видів декоративно-прикладного мистецтва, <clears throat> а також буде пов'язана з якоюсь традицією чи з якимось святом. Подумайте, що б ви могли намалювати, і перегляньте творчу роботу.
Отже, у своїй творчій роботі я поєднала дві техніки декоративно-прикладного, два види декоративно-прикладного мистецтва – це писанкарство та лозоплетіння. Пов'язала я це зі святом Великодня, так як ми на Великдень завжди фарбуємо яєчка, малюємо писаночки, збираємо кошик і йдемо до церкви. Ви можете намалювати такий же малюнок на таку тематику, але, можливо, трішечки по-своєму, так? Можливо, додати ще щось. А можете подумати і намалювати якісь інші види декоративно-прикладного мистецтва, наприклад, вишиванка, так, або ще якийсь. Подумайте. Отже, бажаю вам гарного настрою, творчого натхнення, будьте здоровими і до наступного уроку. До побачення!